Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати боб левеш. Що нам потрібно? Помідор, ковбаса, перець, м'ясо, часничок, яйце, квасоля та борошно. Першим ділом я буду робити кльоцки. Так, все, кльоцки ми зробили, відставляємо їх в сторону. Так, нарізаємо м'ясо. Забув сказати, м'ясо в мене це ребра говяжі, а це свининка заморожена була. Так, м'ясо нарізали, відставляємо. Нарізаємо помідори. Помідори нарізали, відставляємо. Нарізаємо перчик. Так, відставляємо. Нарізаємо картошку, пересипаємо. Морковку натираємо, цибульку нарізаємо. Так, відставляємо. Так, ще наріжу підчеревину. Так, підчеревину нарізав, додав ще сюди колбасу. Так, наш афганський казан ставимо на плиту, наливаємо масло, кидаємо м'ясо. М'ясо піджарюємо хвилин десять. Ще прям м'ясо кину суміш спецій. До м'яса кидаємо наші колбаски та підчеревину. Смажимо хвилин п'ять і потім достаємо. Все, дістаємо. Кинув ще трішки масла, додав. Морковку та цибульку. Піджарюємо хвилини три-чотири. Перчик та помідорчик. Не весь, половину то, що ми нарізали. Помішуємо. Додаємо томат, томатну пасту. три ложечки. Добавляю паприки. Кидаю м'яско. Так, вливаю трішки томатної пасти, розмішаної з водою. Перемішуємо. Вливаю водички, картошку, даю помідорки та перець. Вливаю квасолю, видавлюю два зубчика часничку, добавляю ложку солі, листочків лаврушки, добавляю чорного перчику, перемішую і куштую на смак. Добавляю ще ложечку солі. І кльоцки. Все, зачиняю і хвилин на двадцять ставлю. Провіряємо клапани. З цього моменту, коли клапан почав шипіти, засікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин та притишуємо нашу конфорочку. Так, все, двадцять хвилин пройшло, виключаю. Спускаю клапана. Так, все, давлення спустили, відчиняємо. Так, ось такий у нас вийшов боб левеш. Так, попробуємо, що у нас з юшечкою. Це, це смакота. Це дуже смачно. А ну, галушечка.
Все хорошо проварилося. Це бомба. Поки куштував, забув сюди ще зелень кинуть. І кидаємо ще сметанку. Не, та він дуже смачний. Так, всім рекомендую приготувати Боб левеш, це дуже смачно. Рекомендую. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім приємного, до зустрічі.